Відкриття церкви у будь-якому населеному пункті – це новий духовний прихисток для усіх вірян. Дочекалися цієї радісної події жителі селища Зеленівки. П'ять років тривало будівництво храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. І нарешті храм відкрив двері для своїх парафіян. На урочистому освяченні побувала наша знімальна група.
Сім років служби відбувалися у маленькій капличці біля майбутнього храму. До цього часу жителям Зеленівки, прихожанам греко-католицької церкви, доводилось їздити до Херсона, аби потрапити на недільну службу або просто за потребою. Відтепер у своєму селищі люди мають новий білосніжний храм Різдва Пресвятої Богородиці, який освятив одеський екзарх Кир Михаїл. Під час урочистої події до храму завітало чимало парафіян. Усі, і малеча, і дорослі, чекали на цей день не один рік. Віряни кажуть, що завдяки старанням отця Ігоря Макара та з Божою допомогою храм добудували. І з цього часу людям буде куди прийти, аби розмовляти з Богом віч-навіч. Тим більше зараз, коли в країні неспокійні часи, відкриття храму Різдва Пресвятої Богородиці дасть можливість молитись за мир і злагоду у державі.
Віра для кожної людини дуже важлива. І коли є храм, де можна всією громадою поспілкуватися, помолитися за мир на землі, за кожну сім'ю, за мир на Україні, це дуже добре.
Для нас, я вважаю, що це важливо для таких людей, як ми вже важливі, куди нам ходити? Нам тільки вже треба в храм ходити.
Я бачила, як цей храм закладався і як отець Ігор його будував. Ну, мені дуже подобається і, і добре, що цей храм тут побудували.
Кошти на будівництво збирали і самі прихожани Зеленівки, і небайдужі жителі Західної України.
І люди збирали, і, і місцеві підприємці долучилися до свя-, до храму, і церква наша допомагала, і допомагали люди Західної України, їздили туди на парафії, служили служби Божі, пояснювали, і люди жертвували для того, щоб збудувати тут на півдні України храм.
Відкриття храму у нелегкий для країни час – крок до відродження духовності, якої нині не всім вистачає.
Дуже приємно бувати на такій події, коли відроджується храм, коли будується храм. Дуже сподіваємося, що разом з відродженням наших храмів в Україні прийде відродження духовності нашого народу. Це дуже необхідно для будівництва нашої держави, для нашого народу.